Привіт всім! Ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні будемо осучаснювати рецепт медовичка. Для приготування тіста я кастрюлю з товстим дном ставлю на вогонь, додаю 100 г масла, додаю 100 г меду. Мед можна використовувати в кого який є. Ви знаєте, що медовик – це традиційний осінній торт. І я думаю, що у всіх є його рецепти, і якщо ви його не пекли, то обов'язково смакували. Додаю ще 120 г цукру. І на вогні цю всю масу буду гарно змішувати. Для мене це смак дитинства. Зараз до його будемо додавати 1 чайну ложку соди, але дуже обережно, тому що сода дає реакцію з медом і ось збільшується мені, я буду знімати з вогню, поки реакція ця не пройде, тому що вся маса збільшується втричі. Я зараз перемішаю, поки ця реакція не пройде. Ну, майте на увазі, дивлячись на розмір кастрюльки. Ось вже реакція прийшла, все стало на місце. Я тепер знову ставлю на вогонь і буду, помішуючи, доводити до того, щоб ця маса була такого карамельного кольору. Ось такого. Це 5-6 хвилин, перемішуючи. Тепер я знімаю з вогню і даю остигнути цій масі. Ось вона остигла, подивіться, якого гарного кольору. І далі я буду замішувати тісто. Беру 2 яйця по одному, тобто одне вкинула, гарно збиваю, поки воно повністю не буде однорідна маса. На це збивання у мене йде орієнтовно 1 хвилина. Коли вже бачу, що повністю тісто однорідне наше, додаю слідуюче яйце. Додаю і так само збиваю до однорідності. Дуже гарний колір, це означає, що і коржі будуть дуже гарного кольору. Якщо ви не доведете до карамельного кольору, коржі будуть білі, вони будуть не такі гарні і не такі смачні. Ось все яйця вже вбиті сюди. Тепер буду додавати борошно. У мене тут рівно 500 грам. Я його пересіваю. Пересіваю я безпосередньо перед тим, як замішувати тісто. Можна заранше це робити, але ж не буде на смакові якості нічого не буде впливати, але я роблю так. Тепер я буду в це пересіяне борошно вливати нашу збиту масу, щоб замісити тісто. Буду вливати і вже йде замішувати будемо тісто наше. Тісто на медовик міситься дуже гарно, воно дуже приємне, не липке.
Якщо витримані всі пропорції, то воно швидко замішується. На заміс тіста у мене йде орієнтовно 3-4 хвилини. Поки гарно все змішалося і все, воно дуже гарно розкатується. Ось так. Будемо зараз замішувати. Я трошки розмішаю лопаткою, але воно густувате, заміс лопаткою незручно буде, так що треба буде зразу вимішувати рукою. Ось я хочу зразу змішати, показати, якої воно консистенції, якої. І замішую. Дивіться, воно густе, гарно вимішується. Так як воно заварювалося, воно не холодне, воно таке літньої температури. Так як всі використовують різне борошно, дивіться на консистенцію тіста. Якщо ви вкинули 500 грам борошна, а воно липне до рук і не можна його вимісити, то потрошку додавайте борошна, але робіть це, беріть не повну столову ложку. Додали, вимісили, і щоб не забити це тісто, тому що як буде забите тісто, воно буде несмачне, воно буде тверде і не буде цей звичний смак нашого медовика. Так як я буду робити не класичний медовик, я буду випікати 4 коржі. Тобто наше тісто я буду ділити на 4 рівних частини. Хочу зробити не такий традиційний медовик, а його осучаснити, зробити бенто-торт. Бенто-торт – це маленький торт діаметром 10-12 см. У мене є кільця діаметром 10 см, в мене буде 4 бенто-тортика діаметром 10 см. Я вам пропоную зробити так, щоб він був незвичайний, як ми до його звикли, перемазаний сметаною. І я зроблю його з заспиртованою вишнею і додам ще апельсиновий крем. Тобто він буде, гарний сучасний тортик. Я розділила на 4 частинки, роблю такі кульки. Буду 3 складаю в салатник, а четверту буду зразу вже розкачувати. Розкачую зразу на пергаменті, щоб його не перекладати, і буду розкачувати такою формою, просто розкачаю любою формою, щоб товщина тіста була 2-3 мм. І тому що я з цих коржів буду потім формою робити вже такого розміру, якого мені потрібно.
Духовка у мене вже прогріта на 170 градусів. Так як коржі тоненькі, то вони в мене будуть випікатися 5 хвилин. На деко в мене лягає 2 коржі, тобто я випечу за 2 рази, і це буде всього 10 хвилин в мене піде на випікання 4 коржів. Ось так я потикала, зробила такі отвори, щоб воно ніде не здулося, щоб був рівний коржик. І з останніх 4 кульок я роблю ж те ж саме. Розкатую, наколюю вилочкою і буду випікати. Ось так. Всі підготувала. 2 печеться, 2 готується. Забираю і в духовку. Тепер я буду робити апельсиновий крем. Для цього я цедру беру на тертушку з одного апельсина. І з цього ж самого апельсина буду видушувати сік. Сік видушу, скільки вийде з цього апельсину, але ж потім додам до 200 мл. Тобто в мене склянку виливаю і до повної склянки додаю водою, щоб було 200 мл. Ось так, десь половина у мене є, половина буду додавати води. І тепер буду брати кастрюльку, виливати туди сік з водою. Сюди ж буду додавати цедру, яку ми зробили. Сюди ж додаю цукор 50 грам і 30 грам крохмалю буду додавати, у мене він кукурузний. Все додаю, перемішую і буду ставити на маленький вогонь. На вогні буду тримати до кипіння. Ось такий крем вийшов, дивіться, якої густоти. Тепер трошки я його змішала і додаю 40 грам масла і гарно все перемішую. Коли вже цей крем буде однорідний, я його ставлю в холодне місце, щоб він повністю остиг. Він вже готовий. Тепер будемо робити сметанний крем. 500 грам сметани і додаю в мене 100 грам цукру, сюди ж вкинула пакет ванільного цукру та 2 пакети загущувача. У мене пакети загущувача маленькі були. Ось такий крем в мене вийшов. Я його поставила все остигати. Тим часом уже коржі остигли, і я беру форму і формою роблю ось такі кругленькі коржики діаметром 10 см.
Тобто у мене будуть міні-тортики-медовички. Ось так на холодних коржах воно дуже гарно формою видавлюється. Якщо у вас немає форми, можна взяти любе якесь блюдце і вирізати просто ножем, це не обов'язково. Просто взяти, обвести любий кругляшок любого діаметру. Ну, якщо бенто-торт, то прийнято, щоб було або ж 10, або 12 см в діаметрі. Для домашньої випічки це не дуже також і важливо. Починаємо збирати наш тортик. Я кладу на корж спочатку сметанний крем. Десь на один коржик у мене йде 2 столових ложки, ну, немало, гарно накладаю його. Далі слідуючий так само. Якщо коржі вирізані ідеально, кругло, дуже гарно збирати його, він виходить рівненький, гарненький тортик. Намазала я сметаною, тепер я беру заспиртовану вишню, я трошки на рушничок бумажний її виклала, щоб воно трошки рідина пішла, щоб воно не розкисло в сметані. І кладу цілий шар заспиртованої вишні. Вона теж дасть дуже гарний смак нашому тортику. Ось так поклала, і тепер слідуючий корж накладаю, трошки притискаю. І далі знову буду змащувати сметаною. На кожен тортик у мене йде 5 коржиків. Середній, значить, другий кладу вишню, а середній буду класти на сметанний і ще наш апельсиновий крем. Так, беру в кондитерський мішечок, тому що так дуже зручніше накладати крем на крем, щоб воно було слоями і не розмазувалося. Ось так він трошки підстиг, гарної такої консистенції, і я його кладу багато. І тепер буду далі класти корж. І ще буду мазати сметанним кремом, і вже буде верхній корж останній. Ось такої висоти в мене будуть наші медовички. Такі маленькі тортики, вони дуже зручні, і навіть як ви хочете когось пригостити, то ви не берете і не ріжете 2-3 кусочки, а просто даєте цілий маленький тортик. Дуже гарно воно. Тепер останній корж я вже поклала, і тепер сметанним кремом трошки обійду бочки, щоб їх притрусити. Всі ж залишки з тортика я зробила з їх крихту в блендері, і ним дуже гарно, цією крихтою дуже гарно притрушувати бочки. Ось так.
І зверху я намащую сметанним кремом і буду прикрашати. Бочки повністю обійду трошки крихтою, а центр я зробила з шоколада, розплавила шоколад і нанесла його на ці такі пупирчаті кульки з повітрям. У мене були вони. Процес нанесення вже не показувала вам, а зараз вийму з холодильника і покажу, що в мене вийшло, тому що я так ні разу не робила. Хочу зімітувати соти, так як це медовичок, то покласти соти як прикрасу, але ось дивіться. Ну, трошки з одної сторони бачу, що тоньше, з другої товще. Зараз побачу, з якої сторони в мене воно вийде. Ось так. Ось, дивіться, які получилися імітація соти. І я ще зроблю мед туди в соти. Ось, щоб уже повністю була імітація соти і мед. Ось так я осучаснила рецепт свого медовичка. Рецепт медовичка в мене був ще з свого кулінарного зошита, якого я заводила ще майже в дитинстві. Як вам такий варіант медовичка, пишіть обов'язково в коментарях. Підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки, якщо вам цікаво зі мною, з моїми рецептами. Дивіться, який медовичок вийшов. Дуже гарне поєднання сметанного крему і апельсинового. Вишні дають свою кислинку. Я зараз розріжу і покажу вам, який він в розрізі.
Приз.
В розрізі теж дуже він цікавий. А якщо він трошки ще постоїть, він буде зовсім м'якенький і буде танути в роті. Дивіться, який він гарний. Смакуйте і до зустрічі!